Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Привіт, мої красунечки, привіт, гості, дорога родина. Дуже за вами скучила. І сьогодні відео я буду вас розважати, мотивувати та надихати. Все як завжди. Не забувайте, що на початку цього відео я хочу, щоб ви ставили мені вподобайки, писали коментарі, пишіть, хто чим займався. І відео буде досить таке насичене, тому що я для влогу записувала, що робила за останні дні потроху, і все-все-все це буде зібране в одне відео, друзі. Розкажу вам, з якими тканинами я вже попрацювала, з якими тільки планую працювати, от, і що я ще робила за ці дні. Тож, як завжди, від вас я очікую на вподобайки. Бажаю вам всім гарного настрою, вмощуйтесь зручненько, щоб не впасти, та гарного перегляду. Отже, почну я, зараз мені потрібно буде зняти коротеньке відео, поки я сьогодні прибрана. Мені є також, що вам розказати за деякі засоби, якими я почала користуватися, чим я задоволена, чим, скажімо так, не дуже задоволена, а що, наприклад, мене особисто вразило. Тому що я така людина, знаєте, яка багато чим вже користувалася і є що розказати. У мене тут ціла виставка моїх манекенів, це не всі, бо є он ще один. От. І, як ви бачите, да, на них я надягаю одяг, це зручно робити на них вологотеплову обробку. Мене часто ви запитуєте, де купити манекен. Я можу вам рекомендувати, якщо ви, наприклад, хочете для демонстрації, тому що якщо ми говоримо за звичайний пластиковий або манекен скловолокна, то це тільки для демонстрації одягу. Він, звісно, що годиться, наприклад, для відпарювання одягу, але це не манекен, який вам буде слугувати орієнтиром для того, щоб зробити якісь поправки в посадці, тому що ці манекени, в них пропорції не відповідають людині. В них немає наклону плеча, і якщо ви на манекені зробите нормальну посадку, то на людині це буде виглядати жах жахливий, тому що манекен – це лялька. Якщо ви хочете шити для себе, є у вас кошти, ви хочете працювати більш професійно, скажімо так, то тоді я можу вам рекомендувати м'які кравецькі манекени. У мене їх є поки що три. Ось я отакий без кравецьких ліній, він називався One Form. І оці ось манекени в мене є.
Єва, це манекен розміру п'ятдесят вісім шістдесят, ось такий. Дуже класний. Ось. І коли я шию великі розміри, то я орієнтуюсь на манекен Єву. Це зручно, тому що в нього повністю анатомічна форма. Єдине, що тут мене не влаштовує, це досить таки малий окат рукава для цього розміру. Ну, це не проблема, я його трохи збільшую. Трохи-трохи. Так само і тут окат в цих манекенів. Я маю на увазі оце місце під мишкою, воно якесь зменшене, що в одного, що в іншого. Це єдиний недолік. Ці манекени я брала обидва у Іри, це було дуже давно, ще до повномасштабного вторгнення. Іра, до речі, працює, це вони з чоловіком ось розробляли ці манекени, вони повністю м'які, і вона працює, я постараюсь на неї залишити посилання в описі під відео. Вона працює в Інстаграмі. І в неї було декілька сторінок. Вона робила цей манекен, зробила, потім вона робила ще манекен, да? Ну різні манекени вона пробує. Так само оцей манекен, який без оцих кравецьких ліній, це теж я брала в Іри, і, можливо, вона мені відправить ще якийсь, ну, такої домовленості в нас не було, ми давно не спілкувались, тому потрібно мені також з нею наладити контакт. Але Іра ця дівчина, жінка, вона працює, і манекени досить таки якісні. Ви бачите, що вони в мене давно. Це такий довгий початок, бо знову запитаєте мене про манекени. Їх, друзі, багато не буває. От якби в мене їх було двадцять, всі двадцять були б зайняті. Ну, це правда. От скільки б у вас не було, тому що це інструмент. Для мене це інструмент. Мені зручно. По-перше, візуалізація, так? Як ви бачите, абсолютно два однакові сукні. Я ось пошила, да? Один, це повністю дві однакові сукні. Но в залежності від манекена цей трохи більший, і в нього більш такі, знаєте, нормальні, скажімо так, співвідношення висоти талії, шиї, наклону цей. От на ньому ця сукня нормально, як на людині. Якщо ми розглянемо оцей манекен, він більш кривуватий, в нього одна грудь вища, одна нижча. Я не знаю, наскільки це буде помітно, оцей. В нього груди різна висота, він кривий і на одну сторону він ще й скривляний, і на ньому вже, коли ви одягаєте плаття, воно сидить так собі, да? Хоча це повністю дві однакові сукні. Якщо я їх поміняю місцями, то це буде точно так само виглядати отам, а те там. От наскільки е, візуалізація. Це мій перший манекен, який я купила, взагалі перший. <laughs> Тому я його не викидаю. Це в мене, знаєте, як аура кульчі моя. Не викидаю, він маленький, худенький, він теж кривенький, в нього теж чомусь, я не знаю, як вони так роблять. Ось дивіться, якщо я притулю руку, одна грудь вища, одна нижча в нього. Але так от щось накинути для візуалізації теж він піде. От. Щоб ви розуміли за манекени. Де купити оце, одоробла оці, як я на них кажу, ви можете купити, найбільша площадка зараз є, де ви можете відсортувати ціни, це Prom крапка ю а. Там вас не надурять, тому що о ел ікс, якщо купувати щось б у, і ви цю людину не знаєте, ну не факт, що воно вам доїде і буде там все благополучно. Оскільки манекен він об'ємний, і за доставку, ну, ви заплатите за нього гривень двісті, мабуть, що зараз. Да? Ну, Укрпошти, мабуть, що буде дешевше. Тому це ми обираємо на промі. Якщо ми говоримо за кривецькі манекени, то в нас їх не завозять. Дорогі американські манекени, це тільки ви можете купити у тих, хто їх розробляє, ці манекени самостійно. От і все. Ви бачите, які манекени? Тут є животик, груди, тут є навіть ось тут ключиці, да? Вм'ятина над грудьми, нормальне співвідношення висоти талії, тому що в цих манекенів талія вища. От. Тут класно. Так само манекенчик. Оцей ось Єва або Іва, він теж такий, як слід, от як жінка. Да, от ви бачите, в нього теж є вигини, начебто на ній надіті трусішки, да, і повилазили трошки бочка, так як в живої людини. Ви це все бачите, навіть пупік, і тут жопка, яка в неї красива. Тобто це красива, гарна жінка от розміру п'ятдесят вісім шістдесят. Ну, можна приміряти, наприклад, і п'ятдесят четвертий розмір. Бо те, що, наприклад, на Єву я надягаю на себе, воно просто на мені буде, ну, висіти. Я вам потім ще продемонструю плаття, яке я шила, от надіну на Єву і, наприклад, на менший манекен, для того, щоб ви порівняли. Плаття гарне, воно, можна сказати, що як оверсайз, але різниця є між тим, як ми одягаємо на більший розмір, воно таке стає більш пряме по трапеції, на менший розмір воно таке більш стає оверсайзне. Отакий довгий вступ, друзі. Далі вам розказую за е, корисності, да? От за, за такі корисні речі. Тут дуже погане світло, і я не принесла сюди е, фонарь, тому от ви бачите, як від світла міняється зовнішність. Ця кімната, оця кімната, е, тут був зроблений ремонт давненько, от такий, знаєте, такий стиль якийсь <laughs> цікавий. І саме в цій кімнаті я приймала покупців, до мене приходили на примірку багато років. От ще коли я починала свій сайт або на о ел ікс, не на о ел ікс, це було Сландо, я не домовлялась про зустрічі, в мене ще не був, не було Ютубу, я приймала прям вдома на примірку. Ми домовлялися про зустріч, тут у мене ось стійки, як ви бачите, їх багато, ось одна, друга, третя, просто за манекенами не видно, бачите, ось стільки плать, суконь висить пошитого, ну тут різне літнє, зимове, отак от тут було три стіючки також. З цієї сторони раніше не було нічого, зараз тут у мене в цій кімнаті Склад, тут мені не вистачає шафи, і тут, мабуть, не вистачає шаф, тому що тут зберігається частина тканин, потім зберігаються коробки на відправку. Я їх не викидаю, а в них вам буду відправляти якісь. Тут ось я так охайно поскладала тканини. Звісно, що це не дуже можливо красиво і, знаєте, як кажуть, візуальний шум. Але, ну, поки що так. Там якісь коробки з кавоварки, з мультиварки. Тут мала б бути ще якась шафа. Тут поки що стоїть манекен, тому що в Єви і в того манекена одна стійка. Це в цілях економії, ну, як мені не треба, я знімаю, одягаю. Парфумів у мене з'явилось дуже багато. Дуже я люблю парфуми, і з віком, звісно, що ти живеш, і в тебе їх стає все більше і більше. Ну і сумки свої ось зберігаю я таким чином. Також у нас тут зберігається плитка, яку ми купили для ремонту на кухню. Е, ну і ремонт ми не, не робимо, бо, <laughs> як Сергій каже, то війна, то болієм, то треба кудись їхати, то ще щось. От, і тому це все отак от відкладується. Так само ми планували в цій кімнаті, в оцій, зробити ремонт, а саме перефарбувати ці обої з зеленого в білий колір. Плитка тут залишається, до речі, буде вставка для вас, як я драяла ось цю плитку, а саме шви на плитці. У мене інколи заходить, знаєте, це не часто, ну а десь тако раз в рік я відчищаю все. І ось дивіться, навіть у нас куплена ось тут, якщо вам видно, у цих коробках є стеля, для того, щоб тут повністю ще поміняти стелю. Але ця стеля куплена ще до повномасштабного вторгнення. От те, що ми тут планували, ми поки що нічого не робимо. Так само на кухні, так, знаєте, загорівся один день, хочеш планувати якийсь ремонт, но нічого не робиш. Ну, якось так, я не знаю, відтягуєш, то те, то се, то, ну, суму треба, звісно, що велику виділити. І буває, що ці гроші, воно просто так, знаєте, десь розходяться і все. Але плани є. Те куплене, те куплене, колись десь зробимо, друзі.
Друзі, трохи для вас мотивації. Тут я складаю літні парфуми і буду мити шви на плитці. Це я роблю приблизно десь раз в рік, ось так раком боком, протираю всі шви на плиточці, тому що плитка світла і вони дуже брудняться, і звичайне миття їх не вимиває. Навіть парогенератором миття не вимиває. Я була дуже втомлена після цього всього, от, після таких шейпінгів, <laughs> шейпінгів. Але це потрібно час від часу робити, хоча я прибирати не люблю. Тож, можливо, когось з вас мотивую навіть на таке прибирання. Час від часу це робіть, подивіться, яким чином у вас виглядають шви на плиточці, і якщо вони забруднились, то їх помийте.
Наступний кадр – це нова туш Модей. Вона мені сподобалась, гарно тримається і змивається грудочками. Ну і макіяж на мені ви сьогодні бачите, я нею нафарбована, тому сміливо можу її рекомендувати. Наступний відгук – це, ну навіть не відгук, я час від часу показую цю масочку від вранішніх набряків. Наношу я її кісточкою і трішки кісточку зволожую. Мені вона дуже подобається. Теж можу вам її сміливо рекомендувати. Посилання на все, що я буду показувати, ви знайдете в описі під цим відео, тому що часто буває таке, що питають, де ж таке взяти, то посилання на магазин, де я це все купувала, в описі під відео. Наступний відгук – це парочка. Не Максим і не Одарочка, це шампунь і бальзамчик для волосся, для жирного. Дуже чудовий, теж посилання буде. Дуже мені сподобався ефект, волосся чисте і бальзам дуже класно працює, зволожує волосся.
Ну що ж, подорожую з вами по квартирі. Я переодягалась, бо записувала коротеньке відео по обробці. Воно з'явиться на каналі згодом. І зараз вам показую, з чим я працювала за ці дні, з якими тканинами, те, що буде для нової колекції, от те, що з'явиться, так? Те, що буде для нової колекції, ви це все побачите. Отже, тканинки, з якими я працювала, ця ось отака, це минулорічна із Занни, дуже-дуже товста, вона, як ви бачите, на велюрі. Ця тканина досить щільна, тому навіть місця виточок були оброблені, ось сукня лежить на виворіт, бачите, навіть виточки всі от і нагрудна, і таліва зрізані і оброблені, щоб не було товстого. Що я маю на увазі? Що ось у нас стандартна виточка, бачите, в цьому випадку я її обрізала й обробила. Значить, раз, потім з цієї тканини сукня олівець вже пошита з зеленої, досить плотна і, і навіть і тепленька буде, навіть на зиму, ось така вона як подвійна. Зверніть увагу, що тут я строчила зеленими нитками, а тут чорними. Бачите, як вставляла? І от на оверлок перша ниточка йшла зелена на голку, всі решта чорні, щоб із вивороту вигляд, вигляд мало охайний. Хоча можна було як чорними, так і зеленими шити. Це вже моя заморочка. Далі ось така тканина. Чомусь його раніше називали стьоганий трикотаж, хоча насправді це трикотаж жакард. Це леопардова сукня, ну як без леопарду в цьому сезоні, ну ніяк. Це теж олівець по фігурі. Далі пошила, <laughs> це все ви побачите в новій колекції, це все, друзі, без прасування, тому що це також багато роботи. Ще пошила я Ось цього рубчика з ангори сукні. Зверніть увагу, бачите, тут декілька разів строчила, для того, щоб форму не стримало, тут проклеєно і підшито. До речі, зараз відволічу. Був коментар відео, якщо ви мене дивитесь, під таким старішим відео, чи всі сукні потрібно проклеювати, не всі, в залежності від тканини. Шифон, наприклад, літній, ми внизу так не підклеюємо, бо це, ну, в цьому немає сенсу. Ми підклеїмо тоді, коли нам треба, щоб була форма і щоб не розтягувалась. Взимку, якщо ми працюємо з трикотажем, підклеюємо майже всі. І чи потрібно підшивати? Ще був такий коментар дивний. Для мене це дивно, тому що клей він відпаде. Ми підшиваємо завжди. Клейова паутинка – це тільки для того, щоб полегшити вам вашу роботу, щоб виріб був охайний, красивий, ви зрозуміли. Тому переключаюсь далі. Це і тут гудзики додала до цього плаття на плечах. Далі ще працювала з таким кашеміровим трикотажем. Це вже був не з Анни, це був подарунок. Мені присилали в подарунок. Тканина з кашеміром ось така. Далі це був трикотаж із Занни, отакий. Він з люріксовою ниточкою, трошечки, буквально чуть-чуть. Зараз дуже це модно, і тканинка ця не колюча. Ось такий рубчик трикотажний, досить таки плотний. Тут у мене і спідничка, і сукня. І ще є отакий сіренький костюмчик із трикотажу Мустанг для нової колекції. Оце те, що в мене було в роботі. Як ви бачите, роботи дуже дофіга я зробила. Шила багато. І, мабуть, що вчора так шила, що сьогодні я, можливо, якось незручно спала. Я прокинулась тим, що в мене в спині між лопатками трішечки якийсь дискомфорт. Ну, але то пройде, буває, як без цього. Це, якщо ви шиєте, то час від часу може переклинювати. Тому я сьогодні не шию, даю відпочинок собі і своїй спині, щоб її не перетруждати саме оце в цьому місці. Отут. Не в поясниці, а отут між лопатками. Хоча якось отак не сиділа, ну десь щось, можливо, спала неудобно. Можливо, якось, хоча й зручний у нас матрас. Десь щось буває, друзі. А коли отак, от, знаєте, рекомендують вправи для спини, коли отак от болить, на другий день не можна робити вправи до полегшення стану. Спочатку мазі, ну це моє індивідуальне, хтось відразу починає робити вправи. Вправами, якщо їх робити неправильно, можна собі нашкодити. Тому я їх не роблю. Я чекаю день, якщо не, не попустило, то тоді починаю щось робити. До всього підходжу максимально свідомо, і щоб я не робила, головне, ні собі, ні людям не зашкодити. Тож вам розказала, показала багато всього. Маю надію, що ви також надихнулися на роботу, щоб ви були теж вмотивовані шити і навіть, як ви бачите, доглядати за собою. Можливо, не кожен день, а час від часу. Ця сукня, схожий урок є на каналі, тут просто пришиті ось такі гудзики, я їх сама обтягувала цією ж тканиною, ця тканина дуже тепла була в зані. На мене ця сукня трішки стала малувата. Ну так, чуть-чуть, ще не зовсім критично, але трохи малувата, але вона дуже гарна. От, можливо, я собі з якоїсь іншої тканини зроблю повтор цього фасону, просто розмір зроблю трошечки-трошечки вільніший, більший, можливо, довший, бо міняється, знаєте, якось у нас сприйняття всього. Хоча взимку ми собі можемо, навіть якщо ви не носите короткий одяг влітку, соромитесь, то взимку ми можемо з дуже плотними колготами носити коротке. І це виглядає з чоботами, з грубими черевиками досить таки класно. Неважливо навіть скільки вам років, головне, щоб цей одяг вам підходив. Ну, якось так по фактурі, по стилю, під пальто можна надягати короткі спідниці, якісь короткі туніки з легінсами, те, що ми собі навіть не можемо дозволити влітку. Тому тут великий плюс, тому що можна надягти плотні-плотні колготи, де все це підтягне, і буде здорово. Ну що ж, друзі, на цьому цьомки-бомки все. До речі, помада, здається, дуже яскравою. Це та, що я показувала ось в останньому огляді. Ось така помада. Спочатку блиск для губ, а потім трішечки цієї помади. І от, ну, виходить, що колір став зовсім-зовсім інший. І от він мені прям дуже подобається. Можливо, в наступному відео, в наступному влозі ще раз ми з вами це все повторимо. Макіяж виходить дуже гарний, як я вже вам показала. Мені здається, що прям, ну, дуже мені подобається і підходить прям мені от ідеально цей колір підходить, він адаптується, тому от прям цим продуктом я задоволена. Друзі, на цьому все. Бережіть себе. Я сьогодні буду відпочивати по можливості, щоб не перетруждати свою спину, яка чомусь мене сьогодні підвела і сказала мені відпочити. Буває таке. По можливості, можливо, я попрасую пару суконь, ну, тому що це теж робота і така нелегка, пару суконь попрасую, відпочину, а завтра вже буду дивитися, як що, хоча планів у мене дуже багато на шиття, але ж, ну, життя триває, тому от по можливості, по ситуації я працюю. Або працюєш, або відпочиваєш. Отак. У нас на обід був борщ, вчора Сергій пізно ввечері приготував, тому для вас порада, якщо не знаєте, що готувати, готуйте борщ. Все, бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі, всім пока!